На Прикарпатті офіційно зареєстровано близько тисячі переселенців зі Сходу. Як вони пристосовуються до нових умов життя, зараз нам розкаже наша колега із Коломиї Olena Козаченко. Olena?
Доброго дня, колеги. На сьогоднішній день на Прикарпатті офіційно зареєстровано 1074 переселенці, які приїхали із зони, де проходить АТО. Велика кількість переселенців, які приїжджають зі Сходу до Заходу, не реєструються ніде. Вони проживають у близьких та рідних. Частина переселенців не планує повертатися назад, мовляв, немає куди, їхні будинки знищено. Деякі переселенці вимагають отримати постійне місце проживання на Заході, а інші навпаки чекають, коли якнайшвидше завершиться вже АТО, щоб повернутися до рідних домівок. Окрім цього, в серпні місяці дітей переселенців влаштовуватимуть до дитсадків та шкіл. Велика кількість абітурієнтів зі Сходу вступає до західних вузів. На сьогоднішній день 34 переселенці офіційно працевлаштовані на Прикарпатті. Біля мене знаходиться одна із переселенок, яка вимушена була покинути власне житло на Сході і вже тривалий час перебуває і проживає на Прикарпатті у цій квартирі, в якій ми зараз знаходимося. Через власну безпеку вона воліє не показувати власне обличчя. Я надам їй слово. Будь ласка, скажіть, чому вимушені були покинути власне житло на Сході і як вам живеться на Заході?
Ну, дело в том, что у меня двое детей, девочке 10 месяцев. Я очень переживаю за их жизнь, так как в нашем месте очень много пророссийских сограждан, и мой муж пошел добровольцем в батальон «Донбасс». И на этой почве как бы мы боимся оставаться в нашем городе. И знакомые нас привезли сюда, которым мы очень благодарны, и людям, которые нас приняли, вот, относятся к нам как к родным. <laughs> Большое им спасибо. Вот. Ну и слава Украине!
Героям слава! Жінка із двома дітьми зараз перебуває у Коломиї. Нагадаю, що активісти допомагають переселенцям. Це координаційні центри допомоги та волонтерські групи. Вони щодня збирають одяг та продукти харчування людям, які приїхали із зони бойових дій. Колеги.